Хочете ефективно працювати з тілом і отримувати швидкі результати? Цей багатофункціональний апарат поєднує вакуум, R F-ліфтинг, кавітацію та інші технології для комплексного догляду. Щоб розпочати роботу, обов'язково підключаємо вакуумний фільтр. Без нього вакуум просто не запуститься. На задній панелі розташована кнопка регулювання вакууму, усе під рукою для зручності. Далі підключаємо шнур живлення та всі шланги до апарата. Після цього приєднуємо шланги до маніпул, і система готова до використання. Одним натисканням вмикаємо апарат. На сенсорному екрані обираємо процедуру, налаштовуємо інтенсивність, режими, таймер та запускаємо роботу. Перша маніпула – вакуум у поєднанні з R F-ліфтингом, найменша з комплекту, створена для делікатних зон – обличчя, шиї та декольте. Є ще дві маніпули вакуум плюс R F-ліфтинг, середня для талії, зони ребер і шийно-комірцевої зони, та велика для спини, живота, ніг і рук. Перед вакуумним масажем завжди наносимо масажне масло. Це захищає шкіру та підсилює ефект. Рухаємо маніпулою по масажних лініях. Ця технологія допомагає підтягнути шкіру, зменшити набряки та поліпшити тонус. Четверта маніпула – кавітація. Перед роботою обов'язково наносимо струмопровідний гель. Кавітація впливає на жирові відкладення, допомагає у боротьбі з целюлітом та робить контури тіла більш чіткими. П'ята маніпула – мікротоки та теплове випромінювання. Вона стимулює м'язи, покращує кровообіг і сприяє відновленню тканин. Шоста маніпула – тепловібромасаж. Її використовують для розслаблення м'язів, зняття напруги та комфортного завершення процедури. Цей апарат – професійне рішення для салонів, які хочуть пропонувати клієнтам ефективні процедури для краси та здоров'я. Не втрачайте можливість розширити свій бізнес.